Всім привіт! Це Екодайджест, і сьогодні ми поговоримо про енергію. Діти, а ви знали, що одинадцятого листопада Міжнародний день енергозбереження? Саме тому ми поговоримо про альтернативні види енергії. Звідки ж вони беруться? Давайте думати разом. Хм. Я знаю і поділюсь з вами цими знаннями. Сонце, вітер, вода – все це допомагає людству отримати чисту і, як її називають нині, зелену енергію. Отже, що дає нам сонце? Ну, ми вже знаємо, енергію. А як її з нього взяти? Так постукати і сказати: сонце, дай нам енергію. На жаль, це так не працює, але людство створило для цього прогресивні технології, такі як сонячні батареї, які допомагають отримати сонячну енергію і перетворити її для наших потреб. Ой, погляньте на цей будиночок. Тут є, до речі, одна із цих панелей. Вона знаходиться прямо ось тут. Рухаємось далі. Вода. Як отримати енергію з води? Для цього люди придумали гідроелектростанції. Їх будують на річках, і саме перетворення цього потоку води дає нам таку важливу енергію. Вітер. Як отримати енергію з вітру? Хм. Ой, а у мене є для вас невеличка підказка. Погляньте на ось цей вітрячок і на всі інші, які розташовані нижче. Так, так, саме ці вітряки збирають енергію вітру, перетворюють її і віддають для людства, для його важливих потреб. Діти, а ви знали, що відомі світові зірки, такі як Біллі Айліш, Анджеліна Джолі, Леонардо Ді Капріо та інші, давно приєдналися до екологічних ініціатив? А наша з вами українська співачка Руслана, до прикладу, є амбасадором чистої енергії у світовому масштабі, і саме вона збудувала свій будинок таким чином, що вся енергія, яка у ньому є, отримується з альтернативних джерел, тобто з вітру і сонця. До речі, у мене є аналогічний будиночок. Тут є вітрячок, який збирає енергію вітру. Є уже згадана мною сонячна панель, яка збирає сонячні промінчики і перетворює їх в енергію.
А зараз я хочу навчити тебе зробити ось такий вітрячок, щоб ти зміг е, у реальному часі протестувати сильну енергію вітру. Ну що, ти готовий? Поїхали! Для початку візьми квадратний аркуш паперу будь-якого кольору. Наприклад, мій улюблений салатовий, тому я взяв саме такий. Також тобі знадобляться ножниці, за допомогою яких зараз потрібно зробити прорізі з кожного куточку до центру аркушу. Ну що, поїхали? Угу. Ну що, в мене вийшло ось так. Бачиш, дорізати потрібно не до самого кінця, щоб у центрі в нас лишилося нерозрізане місце. Далі тобі потрібно загорнути один кутик кожної лопасті нашого вітряка до центру. Ось так. Два, три і чотири. При цьому ти пропускаєш одну сторону і ось уже вимальовується наш вітрячок. Далі нам потрібен ось такий канцелярський гвіздочок, який допоможе нам скріпити всі лопасті, щоб вони не розпалися. Робимо це так. Можеш попросити дорослих допомогти тобі, щоб ти не вколов свої маленькі дитячі пальчики. Ну що, мій вітрячок майже готовий, лишилася остання деталь. Нам потрібна ось така паличка або будь-яка, яку ти знайдеш. І далі потрібно просто помістити наш вітрячок з гвіздочком на паличку. Зробимо це ось так. Все, мій вітрячок готовий. Діти, а тепер перетворимо енергію вітру для створення святкового настрою, адже він не за горами. Для цього порахуємо разом до трьох, я подую на вітрячок, і святковий настрій з'явиться у мене в будиночку. Ви готові? Рахуємо. Один, два, три. Друзі, тепер ви знаєте, що за альтернативними джерелами енергії майбутнє. Бережіть природу, зберігайте енергію і до зустрічі в Екодайджесті разом з Academy Ecoland. Па-па!